В місті Дубно на залізниці загинув чоловік. За інформацією правоохоронців, загиблим виявився двадцятисемирічний місцевий житель.
Машиніст електропотяга сполученням Львів-Здолбунів, п'ятдесятиоднорічний здолбунівчанин, попри застосоване екстрене гальмування, допустив наїзд на чоловіка, який раптово з'явився на коліях. Пішохід отримав смертельні травми, ним виявився двадцятисемирічний дубенчанин.
А в Горбакові правоохоронці зупинили водія вантажівки, який перебував за кермом на підпитку.
Учора на автодорозі патрульні помітили, як водій вантажівки МАН декілька разів ледь не врізався у відбійник, а пізніше не вмікнув показчик повороту. Коли поліцейські зупинили транспортний засіб і почали спілкуватися із водієм, то виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Проте від проходження огляду за допомогою драгера у медзакладі він відмовився. На керманича склали два адмінматеріали – це за керування у стані сп'яніння або відмову від огляду та за порушення правил користування світловими показчиками повороту.
Не обійшлося також і без пожеж. Вогонь пошкодив домівку в селі Повча Дубенського району.
Рятувальники, що прибули на місце, побачили, що пожежа виникла у дерев'яному житловому будинку. На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Менш ніж за дві години пожежу вдалося ліквідувати. На жаль, вогонь встиг знищити меблі, речі домашнього вжитку, покриття та перекриття на площі двадцять метрів квадратних. Жертв та постраждалих немає. Причина та збитки встановлюються.
Довелося рятувальникам приборкувати полум'я і в господарській будівлі села Городок.
Прибувши на місце події, вогнеборці встановили, що пожежа виникла у господарській будівлі. На ліквідацію оперативно було подано вогнегасні речовини. Існувала загроза перекидання вогню на поруч розташований житловий будинок. Проте завдяки оперативним та професійним діям вогнеборців цього вдалося уникнути. Внаслідок пожежі вогнем знищено господарську будівлю. Жертв та постраждалих немає.
Працівники Де Ес Ен Ес нагадують про необхідність дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті задля збереження як свого життя та здоров'я, так і своїх близьких. Ольга Данілюк, новини Рівного.